Самий ненависний для МП.
Старе кладовище, так? Це нове кладовище. Ні, ні, маю на увазі, що, ну, взагалі старе.
Старе. А тут не було нічого по цьому?
Зовсім нічого не було.
Це як площа була, так?
Була, все як площа була, то вийшли на площу. Тому що вже не було куди хоронити.
А це продовження, це самі нові могили.
Буквально тиждень тому.
Що, потім повернеться?
Прямо там, аж там. Ми ж аж там.
Доброго дня.
Це воно буде отак продовження мати, бо там була така Так, це фундамент був старий під церкву.
А, це буде аж там, Йдемте на молитву.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокой. Амінь. І святими
Душі їх у блаженстві перебуватимуть. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. І пам'ять їх з роду в рід. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Нехай Господь упокоїть душі спочилих рабів своїх, тих, що ми тут нині поминаємо, а нас помилує, як благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорогі родини загиблих наших новітніх героїв.
Сьогодні ми тут, на цьому священному місці, для кожного із нас підносимо наші спільні заупокійні молитви. Ми просимо у Бога, щоб Господь простив їм усі провини, вільні і невільні, щоб Господь упокоїв їхні душі у Царстві Небесному. І ми переконані, що за той героїчний подвиг, який вони звершили з любов'ю заради своєї батьківщини, заради своєї родини, заради кожного із нас, Господь удостоїть їх нетлінний вінець у Царстві Небесному. Наш священний обов'язок – пам'ятати і молитися. Пам'ять більшою мірою – це для нас, бо ми не маємо права забути того подвигу, який вони звершили. А молитва – це для них, бо через молитву ми проявляємо до них свою любов і засвідчуємо, що душею вони існують, бо людина створена для вічності. Тіло повертається туди, звідкіля взяте, а душею людина створена для вічності. І тому ми молимось, ми згадуємо їх, і ми просимо, щоб Господь упокоїв їхні душі у Царстві Небесному. Вони проявили цю любов, любов до кожного із нас, за словами Господніми, немає більшої любові, ніж хто душу покладе за друзів своїх. Вони звершили цей героїчний подвиг, вони прагнули жити в свободі, прагнули жити у своїй незалежній, демократичній і європейській Україні. Тому ми покликані з вами продовжувати цю боротьбу і завершити її нашою перемогою, щоб не змарнувати той великий подвиг і ту велику ціну, яку вони віддали заради миру в Україні, утвердження справедливого миру. Ми переконані в тому, що ми переможемо, бо на нашому боці правда, а де правда, там Бог і там перемога. Але нам потрібно пройти ці випробування для того, щоб раз і назавжди поставити крапку у цій багатовіковій війні. Вона триває не 3,5 останніх роки з часу повномасштабного вторгнення чи 11 років після Революції Гідності. Вона триває вже століттями. Ми розуміємо, з якою метою ворог прийшов у наш мирний дім. Для того, щоб нас знищити і поневолити, як він це робив протягом декількох століть. Він стирав нашу національну пам'ять, він нищив нашу мову, культуру, церкву, але ми зуміли відновити нашу державну незалежність Ми зуміли зберегти нашу українську ідентичність, мову, культуру, відновили незалежну автокефальну церкву і разом і надалі будемо робити все від нас залежне, кожен на своєму місці. Бо коли ми наодинці, то інколи видається, що ми робимо мало. Коли ми збираємось і в єдності, то стаємо великою рушійною силою, яка здатна долати будь-які перепони, які чинить нам зараз країна-агресор. Тому будемо пам'ятати, будемо молитися, бо це наш священний обов'язок. Пам'ятати ту ціну, завдяки якій ми можемо збиратися і жити зараз під відносно мирним небом. Це завдяки їхньому героїчному подвигу, який ми пам'ятаємо і будемо передавати це для наступних поколінь. Це важливо, адже вони віддали найдорогоцінніше – це своє життя за кожного із нас. Тому знову ж таки, нехай Господь їх удостоїть Царства Небесного, а нам дає сили, терпіння і наснагу довершити той подвиг, який вони звершували. Тож нехай Господь нам в цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!